3 роки болю, втрат, надії, 3 роки вогнищ і зими. Та в нашій крові не безсилля, а полум'я, що рве кайдани з тьми. Ми вистояли, не схилились, не втративши своє ім'я. Нас не зламали, не скорили, бо наша правда — це земля. Гриміли вибухи і кулі, та дух лиш міцнішав у нас. Ми рідну мову не забули, вона наш щит, наш вічний глас. У кожній хаті, в кожнім місті, де ворог сіяти хотів страх, зростає гнів, мов жар вогнистий, і ворог зникне у вітрах. Нам ще йти шляхами болю, та віримо, прийде той час, коли розвіє правду воля, розквітне миром світ для нас.